Ремонтно-будівельний сезон на Прикарпатті підходить до завершення. За цей рік на дороги служба автомобільних доріг в області витратила понад мільярд гривень. Це найбільший обсяг робіт за останні чверть століття, хизується начальник служби Василь Буджак. Ще залишився невеликий об'єм додаткових робіт на уже зроблених автошляхах.
Нам залишилося невеликий об'єм робіт по дорозі Р двадцять чотири. Це в основному дорога Р двадцять чотири, це Татарів, Кам'янець-Подільський у Верховині. Буквально на два-три дні роботи по дорозі Н десять Стрий-Мамалига у Коломийському районі. І таким чином завдання поточного середнього ремонту буде завершено.
Гроші надходили з державного та місцевих бюджетів, Державного фонду регіонального розвитку та кредитних коштів. Однак не обійшлося без труднощів. Окремі фірми, які робили ремонт основних магістралей, намагались обдурити державу і місцевих дорожників. У результаті, окрім незавершеного ремонту, служба автодоріг ще й через суд повернула приватній фірмі кошти.
Кошти ми повернули, звичайно. Це кошти не ми повернули, це держава повернула. двадцять чотири з половиною мільйони. Рішення судів було ще в чотирнадцятому, напевно, або на початку п'ятнадцятого року. А з осені п'ятнадцятого року намагалися заблокувати наші рахунки. Вони й були заблоковані. Тобто, тобто це були такий, такі перепони, які заважали нам працювати. Це приватне підприємство П М К сім.
Василь Буджак каже, що ремонт доріг завершили б швидше, але були проблеми із доставкою сипучих матеріалів, адже раптом кудись зникали цілі вагони з матеріалом. На наступний рік недоліки будуть враховані, а ремонт продовжиться на вище згаданих ділянках, а також розпочнуть укладати дорожнє полотно на нових маршрутах. Йдеться, зокрема, про дорогу Долина Хуст через Вишківський перевал.
Ну, на черзі тоді підходить Р двадцять, це Снятин-Тязів, Снятин через Городенку, Тлумач, Клубівці, в об'їзд Івано-Франківська, Єзупіль. Ну, це такі стратегічні. Ну, я думаю, що в наступному році до Р двадцять ще так не дійдемо по середньому ремонту, але дрібним вона буде в нормальному проїжджому, проїжджій частині. І потім переходимо тежки, це йдуть Т нуль дев'ять Делятин Коломия, Делятин Надвірна.
Так само візьмуться і за мости у Незвиську, Татарові, селі Раковець. На Прикарпаття на дороги виділено з бюджету найбільше грошей з усіх суміжних областей. І в рамках програми розвитку доріг Єврокарпатського регіону за три роки мети буде досягнено. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.